Хотів би показати вам різницю газонів е, між чи українським, чи китайським насінням і між, ну, нормальним хорошим насінням газонної трави. Це ось така газонна трава. Ну тут, да, я тут трошки неправильно посіяв, бо воно з бугра якусь частину там змило, але все ж таки, подивіться, яка травичка, воно вже дає цвіте. Це я вже тричі її в цьому році косив. Да, тричі, три рази косив. Ось така вона вже тут росте, тут вже бугор у мене, ну, глина була. І оце вже ось так заросло, зелененьке взагалі. Ну так, на відео кажеться, що воно лисіше, а по факту воно так густенько виглядає. До речі, ось так ялинки виглядають непогано. Берізки на тій стороні, он там видно. Поприймалися гарно, я там покосив, повбирав очерет, як бачите. Красота там. І ось маленька шишечка, це на минулорічній ялинки, ту, що я садив, то там виривав там з усім. Ну, таке, як на шишечку похоже. І покажу зараз газон, який виглядає, ну, авроровський, грубо кажучи. А ось так виглядає те, що продає Аврора. Якщо пам'ятаєте, я знімав по весні. Оце таке. До речі, я це вже підсіяв нормальної трави, вона вже вон посходила. На відео погано видно, ну там мелка така посходила і чимало її посходило. Так що авроровський ніколи в житті не купляйте. Купіть, потратьте грошей, купіть нормальну траву. Що? Так що на цьому все. Слідкуйте далі, буду щось ще показувати цікавеньке.